Шановна громада, вже добігає кінця березень місяць, середні температури стають вже достатньо високими. З огляду на це і того, що опалення є достатньо велике фінансове навантаження на більшість родин нашої громади, було ухвалено рішення двадцять дев'ятого березня зупинити опалювальний сезон. Також, ну, пов'язане з цим є початок таких робіт з прибирання міста. Ви бачите, зараз і комунальні служби активізувалися. На п'ятницю оголошена акція «Зелена весна», так звана «Толока». І наші структурні підрозділи міської ради з керівників, хто ще не знає, не бачив розпорядження, повинні організувати свої колективи. Завтра вивести з сьомої, з восьмої ранку на прибирання територій своїх прилеглих, закріплених. Те саме прошу зробити і пересічних городян, які мають там в приватному секторі свої прибудинкові території, там, де бізнес, комерційні об'єкти мають територію, також вийти і навести лад. З боку ка пе «Жилсервіс» буде забезпечена вивіз сміття на наше сміттєзвалище. З керівників та власників прохання організації робіт по впорядкуванню своїх закріплених та прилеглих територій. Також з важливого хочу звернутися до мешканців. Наша громада з вами знаходиться достатньо в сприятливих умовах по енергозабезпеченню, але для того, щоб уникнути аварійних відключень міста та старостатів нашого, нашої територіальної громади, прохання добровільно обмежити споживання електроенергії в час пік з сьомої вечора до двадцять другої. Тобто намагайтесь свої всі енергоємкі процеси, там прання, прасування, там підігрів води, те, що потребує великого споживання електричної енергії, виконувати до сьомої години вечора. Це вас убезпечить від аварійних відключень, і ми не будемо сидіти, сидіти в повній темряві та очікувати на те, коли буде відновлене енергопостачання. Зараз ще триває процес громадських обговорень щодо зміни назви міста. Первомайська міська рада втратила можливість своєї, ну, добровільної зміни міста. Зараз питання наше знаходиться в комітеті Верховної Ради, з який в першому засіданні не ухвалив рішення, бо всі ті три назви, які були фаворитами в перших громадських обговореннях, це Холоднояр, Добродар, Хлібодар, не знайшли підтримки серед членів комітету, бо були схожі або подібні до торгівельних марок. І було як компромісне рішення запропоновано взяти наступну трійку назв та провести обговорення серед населення. Тобто це наш і ваш останній шанс як то вплинути. Нагадаю, що голосування йде на платформі «Єдем», ми на наших ресурсах поновим посилання на нього. Триватиме воно до неділі включно.
Е, Так само ви можете прийти проголосувати в ЦНАПі. Організована робота в вихідні дні в центрі надання адміністративних послуг. Е, Вже там проголосувало більше, е, там приблизно близько двохсот осіб, ще там п'ятсот з лишнім взяли участь у електронному голосуванні. Тобто доєднуйтесь, щоб це насправді була наша народна назва, і яку ми з вами зробимо вже там на ви- е, виконання вимог законодавства.